Мої вітання. Сьогодні у нас невеличкий огляд відеоендоскопу Launch VSP 600. Це є найдешевша модель відеоендоскопу від компанії Launch. До речі, даний пристрій нам надав інтернет-магазин Grand Instrument, який є офіційним представником компанії Launch та Toptul в Україні. Давайте, як завжди, почнемо із розпаковки. В коробці ми бачимо ось таку маленьку інструкцію, як завжди на англійській мові. Два перехідника із USB-A на microUSB та USB Type-C. Вони необхідні для підключення відеоендоскопа до мобільних пристроїв. Насадки на відеозонд, це є дзеркальце, це є магніт і це є гачок. Про це ще пізніше поговоримо. Ну і, власне, самий відеоендоскоп. Отже, давайте ближче розглянемо цей девайс, також передивимось його технічні характеристики. Перше, про що хотілося би сказати, це те, що цей девайс він не є самодостатнім. Тобто, як бачите, тут у нас відсутній дисплей і працює він тільки в парі із планшетами Launch, мобільними телефонами або звичайними планшетами на базі Android. До речі, iOS, так, тобто Apple техніка також заявлена в інструкції, але при цьому я не побачив перехідника, тому що, як бачите, для підключення використовується звичайний USB-A. А також в комплекті є два перехідника, я вже вам їх показував, але, як бачите, немає перехідника на Thunderbolt для Apple техніки. Відповідно, не знаю, чи буде це працювати, і перевірити, на жаль, не маю змоги, тому що Apple техніка в мене відсутня. До речі, довжина цього кабеля становить 2 метри. Власне, давайте передивимось самий девайс. Як бачите, він виконаний у вигляді ось такої ручки. Ну, в принципі, ергономічно, зручно. Тут є всього лише два органи керування. Це є регулятор підсвітки, а також кнопка скріншоту. Тут є такий маленький фотоапарат намальований. І, власне, до цієї ручки в нас підключений гнучкий відеозонд. До речі, він пам'ятає положення, тобто як його зігнув, в такому положенні він і лишається. Найменший радіус згину становить 5 см, це є також досить непогано. Товщина самого зонда в нас становить 4,8 мм, тобто він є досить таки тоненький, але при цьому на його кінці встановлена відеокамера, і діаметр ось цієї відеокамери, він же є дещо більший і становить 5,5 мм. В принципі, це також досить тонка камера, досить тоненький відеозонд, який в автомобілі, ну, практично можна запхати в будь-який отвір, навіть в отвір від дизельної форсунки, і подивитись на камеру згорання дизельного двигуна.
Наступне, як бачите, камера тут, на жаль, всього лише одна, вона є торцева і бокова камера в нас відсутня. Замість бокової камери нам пропонують ось таке дзеркальце із кутом 45 градусів, яке може накручуватись. Як бачите, тут на зонду в нас є різьба. Ну і таким чином можна накрутити або дзеркальце, або магніт, якщо ви щось металеве загубили, що можна примагнітити. Ну або ось такий гачок, якщо треба підняти щось, що не магнітиться, ну і відповідно можна якось підчепити гачком. Це є, власне, сама матриця, вона дозволяє знімати відео із розширенням 1280 на 720. Це є формат HD, ще не Full HD, просто HD. По сучасним міркам, звичайно, це вже така досить низька якість, хотілося б все ж таки Full HD, але маємо те, що маємо. А також ось тут, якщо подивитись уважно, то ми бачимо навколо 6 світлодіодів, за допомогою яких, власне, і реалізована підсвітка. До речі, температура, робоча температура, при якій можна використовувати даний відеоендоскоп, становить від 0 до 60 градусів. Тобто треба вважати, якщо ми хочемо одразу запхати відеозонд у гарячий, прогрітий до робочої температури двигун, тому що зазвичай це буде біля 90, а то і вище градусів. Ну що ж, не можу сказати, що технічні характеристики цього пристрою вражають. Найприємніший параметр – це є діаметр зонда в 5,5 мм, але при цьому не забуваємо, що це є найдешевша версія відеоендоскопу від компанії Launch. В будь-якому випадку давайте підключимо його і, власне, подивимось, як працює цей відеоендоскоп. Як ви бачили, як тільки ми підключили USB кабель, у нас вже засвітився відеоендоскоп. При цьому ось тут ми можемо регулювати яскравість підсвітки. Далі давайте зайдемо в Toolbox, виберемо відеоендоскоп. І, власне, все. Як бачите, ендоскоп вже працює. Просто із коробки не потрібно нічого встановлювати, ніяких драйверів, налаштувань і так далі. Все максимально просто і максимально юзерськи. Окей, давайте перевіримо наш пристрій в дії. В нас автомобіль Golf 5 2000, не знаю якого року, але в будь-якому випадку тут двигун бензиновий 1.6, який має два клапани на циліндр, і відповідно в нас свічка запалювання розташована з боку камери згоряння, а не зверху, як на двигунах, де є 4 клапани на циліндр. Це є відносно легка здобич для відеоендоскопу, який має всього лише одну відеокамеру, яка власне є торцевою, так, тобто бокова камера відсутня. Але тим не менше, давайте подивимось, що ми зможемо побачити, наскільки це все буде чітко та яскраво, і взагалі, чи зможемо ми, наприклад, побачити клапани. Окей, вставляємо відеозонд у свічний отвір, ну і власне Ось тут ми вже можемо бачити камеру згоряння. Так, ми бачимо поршень, ми бачимо стінку циліндру, бачимо, що на ній ще досі присутня сітка, так, ось цей хон. Але, як бачите, він присутній нижче і майже вже повністю відсутній біля верхньої мертвої точки, що свідчить про те, що тут же є знос. Наступний момент, ми бачимо, що вся камера згоряння, вона в нас є в такому нагарі маслянистому, тобто розуміємо, що цей двигун, скоріш за все, під'їдає масло і під'їдає його вже так, ну, досить, досить непогано. Слідуючий момент, на жаль, як би я це все не викручував, я не можу побачити клапани. Це є погано, звичайно, хотілося б все ж таки мати другу бокову камеру, ну або артикуляцію. До речі, одне інше не виключає, в ідеалі треба мати і те, і те. Наступне, в цілому мені подобається картинка, тобто досить гарно відображається, немає якихось пересвітів, ну або навпаки затемнень. Я колись робив огляд на відеоендоскоп від компанії Autel. У мене десь на каналі було те відео. Так от там, наприклад, він дуже пересвічував, коли підсвітка віддзеркалювалась від стінки циліндру полірованої, і, відповідно, там ставав темний екран із такою білою полосою. Ну, до речі, можливо, тут так, бачите, дуже подібний ефект може проявлятись. Це все ж таки більше залежить від конструкції камери, так, і з якого боку ми будемо вводити зонд. Тим не менше, картинка досить приємна, навіть не дивлячись на те, що в нас досить таки низька роздільна здатність. Звичайно, якість картинки ще буде досить сильно залежати від того, на якому пристрої ви будете це все переглядати, ну, тому що одна справа дивитись це все на, здається, 11-дюймовому планшеті, а інша справа, якщо ви те виведете на звичайний мобільний телефон. Ну, в будь-якому випадку є можливість запису відео і потім його можна переглянути. Ну і, власне, зараз ми надягнули дзеркальце. Давайте я його одразу при вас протру. Ось таким чином. І зараз вставляємо зонд в камеру згоряння. І спробуємо роздивитись клапани. В принципі, бачимо, що дзеркало насправді то не є дуже то хороше рішення. І взагалі на всіх відеоендоскопах, які мені попадались, і дорогі, і дешеві, на всіх них ось це дзеркальце, ось ця насадка, вона не працює через те, що підсвітка світить, власне, у саме дзеркальце, на ньому видно пил, крім того, з'являється ось такий ободок білий, бачите, ну і через це, звісно, що важко щось роздивитись. Ну, в принципі, ми ось тут бачимо клапан, але Сказати щось конкретне, щось детальне про, наприклад, ці клапани, ну, мені здається, що дуже важко. В принципі, щось тут видно, але щоб об'єктивно щось оцінити і на основі цього поставити якийсь діагноз, ну, воно таке, не дуже. В принципі, щось видно. Бачимо клапан, бачимо, що він такий трошки рижий, має такий наліт. Ось тут інший клапан, це, схоже, впускний, так. Тут трошки можна бачити стан стінки циліндру вже, власне, перед самою ГБЦ. Ну, але, як ви розумієте, бокова камера – це зовсім інший рівень. Окей, наступний автомобільчик. Тут в нас 1.4 із чотирма клапанами на циліндр. Відповідно, свічний отвір розташований зверху. Ну і подивимось, як наш ендоскоп справиться тут. Адже це вже більш складне завдання для всього лише однієї камери, яка розташована із торця відеозонду. Отже, вводимо зонд у циліндр. Бачимо, що поршень на даний момент розташований внизу, майже в своїй нижній мертвій точці. Бачимо, що трошки вже на ньому присутній такий нагар, але при цьому, ну, насправді камера є досить чистою. Я максимально зараз намагаюся якимось чином викрутити ендоскоп, аби була можливість подивитись на хон, чи він є присутній, чи є та сітка на дзеркалі циліндру, але, на жаль, ніяк не можу цього зробити, тому що в нас, ну, якщо дивіться, я зігнув зонд ось тут ще, поки він назовні, то я не зможу його вставити через те, що свічка тут розташована в колодці, ну і відповідно, ну, ось це максимум, як я можу його вигнути. В принципі, в нижній частині циліндру ми можемо подивитись на хон, і він дійсно присутній, але нас цікавить хон не внизу, а саме вверху циліндру, так? Тобто якомога ближче до верхньої мертвої точки. І, на жаль, роздивитись цього я не можу, тому що тут же починається свічна різьба. Відповідно, розуміємо, що для тих двигунів, де є 4 клапани на циліндр, де свічка розташована зверху, за допомогою всього лише однієї камери ми насправді мало що можемо побачити. Тобто про клапани взагалі мови не йде, але навіть і хон до самого верху ми оцінити не можемо, тому що нам потрібно мати або артикуляцію, або бокову камеру. Це те, що стосується, власне, ендоскопії камери згоряння.
До речі, ще не казав вам про звук. Звук записується із того пристрою, до якого, власне, підключений відеоендоскоп. Тобто в даному випадку це буде мікрофон від лаунча, так, тобто планшета Launch. Можливо, якби це все проводилось на мобільний телефон, то результати були би кращими.
Тому що самий відеоендоскоп, то він мікрофону не має. Ось дивіться, я зараз по ньому стукаю, і ви нічого не чуєте. Так? А ось тут мали би вже чути.
Ну, але ви розумієте, що основний звук я записую з ось цієї радіосистеми від компанії Rode. Окей, я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Насправді є ще дуже багато задач, під які можна використовувати таку техніку. Це там і інспекція якихось кузовних порожнин, аби зрозуміти, чи там немає корозії, чи, можливо, якісь приховані шви сварні. Так? Це може бути ендоскопія, наприклад, каталітичних нейтралізаторів, сажевих фільтрів, розуміння того, чи вони забиті, чи вони сплавлені, чи вони взагалі присутні, або їх хтось колись вибив. Можна піддивитись якийсь каталожний номер на якійсь запчастині, до якої немає доступу, або аби побачити, необхідно її демонтувати, а це великий об'єм робіт, ну, наприклад, там турбокомпресор, або стартер, або генератори на деяких автомобілях. Крім того, якщо у вас щось впало, якщо ви не побачили куди, то знову ж таки за допомогою таких пристроїв це все можна зробити, і життя це безумовно полегшує. Я, в принципі, ось ці такі задачі вже багато разів показував, як у своїх відео, так і в попередніх відеооглядах на подібні девайси. Я додам посилання в описі під відео і не буду це все ще раз знімати, ну, тому що фактично ви вже це все або бачили, або можете ось тут подивитись. Стосовно, власне, моїх вражень до саме цього пристрою Launch VSP 600, ну, насправді вони є дещо двоякі, тому що в цілому мені цей девайс дійсно сподобався. І фактично в нього є тільки один мінус, але, на жаль, він досить такий вагомий. Мені сподобалось те, як цей девайс виконаний, що він маленький, що він простенький, що він дійсно дешевий по міркам відеоендоскопів, особливо спрямованих для авторемонту. Мені сподобалось, що тут є тонкий зонд, що тут класне виконання, що тут досить гарна картинка, навіть не дивлячись на те, що в нас досить маленьке розширення, всього лише 720, що є HD і навіть не Full HD. Але при цьому картинка все одно інформативна. Він класно попадає в баланс білого та в експозицію в авторежимі, працює без ніяких там налаштувань, встановлень драйверів і так далі. Але, на жаль, тут є один великий мінус, це є відсутність бокової камери, яка, ну, на мій погляд, просто необхідна, якщо ми говоримо про інспекцію саме двигуна. Тому що ви бачили, що коли в нас двигун із чотирма клапанами на циліндр, то в нас отвір свічний, він буде зверху, а більшість сучасних двигунів саме такі, і там ми насправді можемо мало що побачити за допомогою лише однієї торцевої камери, тому що хотілося б мати або бокову, або артикуляцію. Ну, ми бачили, що тут є дзеркальце, але також ми бачили, що то дзеркальце насправді воно мало чим допомагає через те, що воно блікує, на ньому збирається пил, і це не є проблема конкретно ось цього відеоендоскопу. На всіх відеоендоскопах, як дешевих, так і дорогих, буде ця проблема. Хіба що там буде реалізована якась окрема підсвітка, а дзеркальце буде якимось чином закрито від попадання пилу. Тому приблизно ось такі враження. Стосовно того, що він є, скажімо так, самодостатнім і не має свого власного дисплея, на мій погляд, це є як плюс, так і мінус. Тому що з одного боку це вплинуло на ціну, і ми маємо дійсно низьку ціну, тому що тут немає власного дисплею, ну і якоїсь там міні-операційної системи, яка би цим всім рулила і керувала. З іншого боку, ми можемо використовувати мобільний телефон або планшет, який на сьогоднішній день, ну як мінімум мобільний телефон є практично у всіх, і тут, скоріш за все, дисплей буде більш якісніший, ніж був би ось тут вбудований. Ну, тому що я більш ніж впевнений, що заради економії сюди би вбудували якийсь маленький дисплей, там, можливо, 600 на 800, а можливо ще й менше, з якоюсь старою TFT-матрицею, яка не мала би гарної яскравості, контрастності, кута огляду і так далі. Тобто в цьому плані дійсно телефон або планшет абсолютно повністю переважає. З іншого боку, ось цей телефон або планшет вам необхідно виділити. І якщо ви там, наприклад, працюєте один, то зрозуміло, що коли ви на роботі, то вам зовсім не складно взяти навіть свій особистий телефон і виділити під ці задачі. Але якщо, наприклад, ви захочете купити щось таке на сервіс, то тут ви вже розумієте, що по-хорошому треба виділяти якийсь окремий телефон або планшет, ну, тому що свій телефон ви вже під ці задачі не віддасте. З іншого боку, майже на кожному сучасному сервісі є якийсь мультимарочний сканер. В Україні, мабуть, найпопулярніший сканер це все ж таки є Launch, і відповідно там буде окремий планшет, до якого відеоендоскоп можна буде підключити. В будь-якому випадку хочу ще раз подякувати інтернет-магазину Grand Instrument за те, що він надав для огляду ось цей девайс. В принципі, в мене на цьому все. Всім дякую за увагу. Бажаю миру та злагоди. Чекайте нові відео.